Питання. Я знаходжуся на шляху пробудження, але моя глибока самотність, яка включає відсутність супутника життя, є перешкодою для духовного розвитку. Я впадаю в сильну депресію, хоч і намагаюся щосили залишатися в моменті тепер, замість того, щоб зациклюватися на своїй тузі. Яку пораду ви б могли дати? Найпростіше було б поговорити про інтернет-знайомства. Але розглянемо це питання глибше. Кожна людина, за рідкісним винятком, ототожнюється зі своєю формою та особистістю. На рівні форми ми маємо схильність бути чоловіком або жінкою. Не обов'язково це може проявлятись фізично. Ми знаємо приклади чоловіків, які мають тенденцію бути жінкою, і навпаки. Будучи чоловіком чи жінкою, або маючи тенденцію психологічно та емоційно бути чоловіком чи жінкою, людина не завершена. У неї немає цілісності та повноти. Тому в людині існує природне прагнення до протилежного полюсу, до завершеності. Секс – це лише частина такого прагнення. Але цей феномен виходить за межі сексуального бажання. Це щось більше, ніж просто емоційне та психологічне прагнення до іншої людини. Є тяжіння, яке ти можеш відчувати на рівні форми. Коли воно незадоволене, якщо ти ще не перевершив повністю своє ототожнення з формою, це може спричинити стан нещастя. Якщо трансцендентний вимір ще не увійшов у твоє життя, якщо ти повністю ототожнений із фізичною та психологічною формою, тоді ти стаєш незадоволеним. Ситуація може посилюватись залежно від того, в якій культурі ти живеш. На нашій планеті все ще існують традиційні культури, в яких відсутність партнера означає, що на тебе дивитимуться зверхньо, як на повного і жалюгідного невдаху.
У деяких традиційних культурах, якщо ти не одружений у певному віці або не маєш дітей, люди дивляться на тебе зверхньо і навіть зневажають. Ти нещасний до кінця свого життя. Ти не реалізувався як член суспільства, як мати, як батько, як чоловік чи жінка. Також у деяких традиційних культурах самовідчуття людини пов'язане з тим, чи чоловік ти, чи жінка. На Сході це проявляється сильніше, хоча певною мірою це все ще є і на Заході. У деяких східних культурах, якщо ти чоловік, то жінка має підкорятися тобі. Ти головний. Звісно, ви не рівні. Також і жінка повністю ідентифікується з жіночою формою і веде себе відповідно до таких колективних умов. Я не буду заглиблюватись у відносини між чоловіком і жінкою на Сході. Але тут, на Заході, трохи легше вийти з цих колективних умов. У нашому суспільстві прийнятніше сказати, що твій вибір – не одружуватися. Ти навіть можеш сказати, що твій вибір – не мати дітей, і люди погодяться з цим. Тож тут більше свободи. Але в будь-якому випадку туга за іншою половинкою на рівні форми існує. Емоційна, сексуальна. Суть у тому, щоб вийти за межі того, ким ти себе вважаєш на рівні форми. При цьому неважливо, чи знайдеш ти партнера, який задовольнить це прагнення, чи переходиш ти від одного партнера до іншого, або в тебе буде єдиний супутник, з яким ти проводиш все життя. Насправді, це вторинне. Якщо ти не пішов глибше у трансцендентний вимір того, ким ти є за межами твоєї ідентичності як чоловік або жінка, будь-яка національність чи особливий статус у суспільстві, навіть якщо в тебе є чудовий партнер, ти не будеш повністю задоволений відносинами з ним. За відсутності контакту з трансцендентним, духовним виміром, ви якимось чином можете примудритися проживати разом. Але при цьому ти матимеш бажання здобути свободу.
Часто люди, які перебувають поза шлюбом, прагнуть вступити в нього, а ті, хто одружений, хочуть від нього втекти. Молоді дівчата чи хлопці пізнього підліткового віку бажають потрапити до клітки, а ті, хто в ній опинився, хочуть вийти з неї. Можна зауважити, що при відсутності партнера є відчуття нестачі. І при цьому існує простір навколо цього почуття. Так, я можу відчувати, що є туга. Але ця туга не поглинає тебе. Туга не опанувала тебе і не перетворила на нещасну, цілком незадоволену і запеклу людину. Туга, що виникає з твоєї конкретної форми, існує всередині простору, який є трансцендентним виміром. Той, хто ти є насправді, це не незадоволене прагнення. Ти – наповнена спокоєм присутність. Таке переживання є найважливішим зрушенням. Туга за іншою половинкою може зберігатися, але тепер тобі не важко з нею жити. Якщо сильна потреба, мені потрібний хтось, пройде, і якщо ти більше не перебуваєш у пастці почуття самотності, то твоє життя може змінитися. В іншому випадку кожен, кого ти зустрінеш, зможе відчути твою потребу. Ти з кимось познайомився. Ви обмінялися телефонами, і ти чекаєш дзвінка. Це станеться з меншою ймовірністю, якщо є така потреба. Імовірність дзвінка сильно збільшиться, коли є ширший простір. Я хотів би, щоб мені зателефонували, але вона чи він може зателефонувати, а може й ні. Ти відчуваєш простір довкола. Звичайно, ти можеш щось зробити, щоб зустріти когось. Я не в курсі, чи зробив, запитуючи які-небудь дії, і пішов у ті місця, де можна зустріти партнера. Не обов'язково в нічні клуби. Швидше за все, ми не зустрінемо найсвідоміших людей у барах та нічних клубах. Але є інші місця, куди можна піти.
Можна познайомитись і в інтернеті. Чому б і ні? Так роблять багато людей. Але навіть у всесвітній мережі, якщо ти не вийшов за рамки потреби у комусь, це навряд чи спрацює. Але якщо ти маєш почуття простору навколо туги, тоді твій підхід до інших людей змінюється. Далі я пропоную подивитись, чи ти зможеш на зовнішньому рівні побачити, як і де ти міг би зустрітися з потенційним партнером. Тому слід зрозуміти, що трансцендентність – це найважливіше. Але вона не відкидає можливості дій на зовнішньому рівні. Звичайно, такі дії завжди вторинні, але чому б і ні? Можливо, ти знайдеш хороший сайт, де відбудеться знайомство з людиною, яка має високий рівень свідомості. Цікаво, чи є такий сайт, де можна познайомитись зі свідомими людьми? Якщо ні, це може бути ідеєю для бізнесу. Сайт знайомств для свідомих людей. Звичайно, тут є труднощі в тому, що знайдеться багато таких, хто захоче показати свій рівень свідомості набагато вищий за фактичний. Тобі можуть замилити очі. Тому знайди місце в собі, де немає ніяких полярностей. Вони повністю відсутні в твоєму бутті, в яєйності, яка глибша за будь-які форми. Іди туди настільки глибоко, як зможеш. Можливо, це не повністю звільнить тебе від туги. Але це нормально. Туга перестане бути непереборною перешкодою. Потім ти почнеш діяти і побачиш, що станеться.